Жила була собі дівчина. Її звали Катя, і в неї було все, що забажаєш. Робот-пилосос, одяг і взагалі усе-усе. Але в неї не було одного – друзів. Одного разу Катя читала книгу
і знайшла легенду про серце бажань, яке з'являється кожної весни у чарівному лісі.
І одразу вирушила у подорож. Але спочатку треба передягнутися. Ну ось, тепер краще. Вирушаємо у подорож. Ішла вона довго, назустріч іде черепашка. І Катя побачила, що у черепашки нема панциря. Катя каже: пішли зі мною, я шукаю серце бажань, і ти можеш загадати собі панцир. Черепашка погодилась. Ішли вони з черепашкою далі і побачили лева. Привіт, а чому в тебе немає хвоста? Лев каже: «Грррр, в мене немає хвоста, тому що я такий народився, і я завжди мрію, щоб в мене був хвостик, як усіх левів». І Катя каже: пішли з нами, ми з черепашкою шукаємо серце бажань. Ідуть вони втрьох і бачать єдинорога. Катя каже: єдиноріг, чому в тебе немає рога? А єдиноріг каже: в мене злий чаклун відірвав ріг, щоб зварити якесь погане зілля. А вона каже: пішли з нами. Єдинорог погодився. І ось вони вже йдуть вчотирьох.
Нарешті ми знайшли чарівний ліс. Друзі, ідемо доріжкою, вона приведе нас до серця бажань. Я читала про це в книзі.
Катя каже: підходьте і загадуйте бажання.
Перша підійшла черепашка і забажала собі панцир, і її бажання здійснилось. Другий підійшов лев, і його бажання теж здійснилось. І третій підійшов єдиноріг, і його бажання теж здійснилось. Залишилось одне бажання. Але Каті не потрібно було вже це бажання, тому що в неї вже були друзі. І вони щасливо повернулись жити до Каті. Кінець. Дякую за увагу всім.